Так, друзі, добрий ранок. Ми зараз знаходимося в Києві, в нашому залі на Осокорках. Заряджаємось кавою. Вова каву не п'є, тобі не можна, так? Да? Але любиш, да, каву? <laughs> Сьогодні ми виїжджаємо на турнір U B P в Кропивницький. Зараз збираємося всією командою і в дванадцять у нас виїзд великим автобусом. Їдемо покорять Кропивницький. Будемо боротись багато. От це наш талісман Літвіненко Валік. Він психологічно підтримує нашу команду і постійно тренується. Але не реєструється на Т М С, Валік.
Я, немає нікого в моїй ваговій.
Так, звісно.
Я чекаю, поки
Все, слідкуйте, сьогодні буде цікаво. Це наш третій влог і другий влог з поїздки на змагання. Що вам скинуть? Денисюк Міша, Попов Діма. Так, друзі, ми вже заселились в Кропивницький, вже на місці, всі зважились. Зараз йдемо в піцерію «Мама Мія», повечеряємо, пасти, салати, стейки. Наберемося сил на завтра і будемо відпочивати. Трошки пізніше ще покажемо вам рум-тур і як ми готуємося морально, ментально до завтрашнього дня. Тому слідкуйте і будьте разом з нами. Все, йдемо. Ми вже повечеряли. Зараз повернулися в наші апартаменти. Зараз наводимо порядок, купаємось і буде невеличка бесіда. Бесіда, да.
Е, на, на налаштування на завтрашній день, тактичні моменти обговоримо. От, і будемо вже відпочивати. Таєтесь спиною або йдете в черепаху. От у Богдана це є проблема. Богдан часто розвертається в черепаху, його душить. Може, від крючков захищається, але удушку віддає. От і все. В принципі, будь-який прийом больовий, це, скоріш за все, якась ваша помилка, в яку ви залізли. Трикутник, скоріш за все, одну руку залишили. Амбар – пряма рука. Кімура, хто скаже кімуру, яка буває помилка, що ви залізаєте в кімуру? От, оце кімура. Якщо ви лікті прижали до корпусу, він не зможе зверху обхопити рукою вас на кімуру. Це шість, сім, когось вісім, може навіть сутичок, там, в залежності від категорії. Але якщо ви там з фіналом пройдете. Тому розподіляйте сили так, щоб ви, щоб вам вистачало. І не розслабляйтесь, бо як показує практика, часто починаємо класно, в гі забираємо, все, медалі, золото, потім підвтомились, не розподілили сили, або е, паралельно ще трошки розслабились, повірили сильно в себе, починається розділ ноги, починаємо летіти. Пум-пум, програш, програш, програш. Ні, до кінця дня ви повинні бути зібрані, до кінця дня ви повинні бути уважні. Якщо ви добре в гі відборолися, не означає, що в ногі теж так буде добре. Тому треба не розслаблятися, а до кінця боротися. Ясно? І ви повинні гідно приймати поразку, якщо ви програєте, гідно приймати поразку і не показувати емоції, сльози там, это, і так далі. Я завжди там, коли був малий, я нормально все з, з піднятою головою приймав пораження, а вже потім там е, десь е, розстраювався. Сьогодні зараз не дуреть, вже е, лягти пораніше поспати, е, відновитись. Завтра у нас вісім нуль нуль підйом, чистимо зуби, всі речі збираємо, перевірте, щоб ви нічого не позабували. І вісім тридцять ми йдемо на сніданок одразу. Після сніданку повертаємося, забираємо всі речі, грузимося в автобус і виїжджаємо на змагання. Виїжджаємо на змагання, там приїжджаємо, одразу перевдягаємося в кімоно. У нас перший розділ кімоно. Так, добрий ранок, Кропивницький. Ми вже прокинулись, зараз чистимо зуби, йдемо снідати і виїжджаємо на арену. Як настрій? А що посміхаєшся? Точно готовий? Ти ж...
Переступай, переступай, не разворачивайся спиной. На ножках. Проходим, быстрей. Двигайся, двигайся. Давай. Да, crossface, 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 колено. Под руку. Не розвертайся спиною. Через колено надо. Егор, колено, идем дальше.
Організацію змагань U B P.
Ми вже не вперше на цьому турнірі. Да. Надо его руку сместить на сторону, Даня. Перекинуть руку. Поднимайся, счищай ноги, счищай. Да, руками, не надо одной. Друзі, ми закінчили наш виступ в ГІ. В цілому непогані результати. У нас приблизно чотирнадцять золотих медалей. А, змагання круті, потужні сутички, дуже конкурентні сітки. Мені це дуже подобається, ми за цим і їхали. А, зараз була невеличка перерва, вже починається розділ ноги. Сподіваюсь, будуть не менш круті результати. Тому слідкуйте, вже в кінці зробимо підсумок, все розкажу.
Сьогодні відборовся на е, турніру в Кропивницькому. Е, були дуже конкурентні сутички, е, та організація мені сподобалась. Я зайняв перше та третє місце.
Я зайняв е, два золота і закінчив всі сутички достроково.
Добрий вечір. І... Що сказати? Хорошо виступив.
В гі я посів друге місце, а в ноу-гі перше. В гі мені трошки не вистачило на останню сутичку, але в ноу-гі я зібрався та забрав перше місце. Вигравав як сабмішенами, так і по балам.
Я зайняла два срібла, дві сутички виграла, дві програла.
Всім привіт, я Боярчук Сніжана, і я виграла чотири сутички достроково.
Е, я собою задоволений, бо виграв е, два сірих е, пояса на цих змаганнях у сабмішенах. Е, цілком день був важкий, але мені сподобалось.
Так, все, ми відзмагались. Вже їдемо додому в Київ. Приїдемо пізно. Важкий день, багато сьогодні було різних емоцій. Емоції поразок, емоції перемог, емоції неочікуваних перемог, а також неочікуваних поразок. Я, як завжди, не повністю задоволений. Це в мене, в мене рідко буває, що я повністю задоволений нашими результатами, але е, якщо брати, що більшість було після, е, більшість виступала після великої перерви на змаганнях, то в цілому, в цілому непогано. Повертаємося в цей сезон, е, повертаємося в змагальний сезон. Будемо багато боротись, виступати. Попереду у нас е, ще чемпіонат світу Абу-Дабі. Сьогодні я плюс-мінус визначив, хто буде їхати з нашої команди. Це буде невеличка кількість спортсменів, але будемо активно готуватись і е, їхати, покоряти Абу-Дабі. Е, зараз відпочиваємо. Наступні вихідні в нас Т М С та найсильніший бультер'єр. От, і на цьому, в цьому місяці все. Всім дякую. Е, буде класний влог. Е, точніше, це вже влог, ви його дивитесь. Е, від вас лайки, коментарі і репости. Все, обійняв.